Племінника, воїна Збройних сил України Миколи Романюка, для мого кума Андрія, які служать і захищають нашу батьківщину. Для мого племінника Андрія звучать ця, звучить ця пісня з найкращими побажаннями, найближчими, найближчим часом нашої перемоги, і все буде добре, все буде Україна. Гей, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш гарний цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступають стрільці січові на кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Слава З С У, слава Україні!